Пам'ятай, доню, ми завжди поряд.
Дзвони нам, коли заманеться.
Гаразд.
Та не пізніше 10-ї вечора. Ми рано лягаємо.
Як же я вас люблю.
Вибачайте, така робота.
Ми скоро заплатимо. Дочка про це нічого не знає. Дайте нам ще трохи часу.
Манатки розпродаєте?
Ні, це новий флешмоб. Проживи тиждень без стін.
Не звертайте уваги, він з бодуна.
Я змушений попросити доплату.
Та я краще заведу собаку.
Ти мав наглядати за його будинком, а тепер що, здаси в оренду?
Аванс за 6 місяців.
Рік навчання Рейчел оплатимо.
Я думаю, сам Бог його послав.
Як ваш пожилець, офіційно зобов'язаний повідомити, що я хронічний сексуальний психопат.
Що, вибач? На це я не розраховував. Або заселяйся у наш будинок, або вали знов на вулицю спокушати бомжів.
Тепер ми бомжі.
В мій будинок вдерлася якась курва! Спробуйте! О, божечки, пробачте! Ви змінили зачіску?
Тебе труси на колготах?
Так, це подвійне втягування.
Ти не злочинець, а лошара!
Усі на землю!
Привіт, Френку. О.
Я готова.
Сховайся, жінко!
Ти хто? Сантехнік.
Нормально пішла двіжуха.